На площі Святого Петра у Ватикані зібралися тисячі вірян, щоб стати свідками історичного моменту. Коли над Сикстинською капелою з'явився білий дим, натовп вибухнув оваціями. Це означало, що 133 кардинали-виборці змогли досягти необхідної більшості у 2/3 голосів, і новий понтифік був обраний. Коли ж кардинал-протодиякон оголосив ім'я обраного кардинала Роберта Прево, який взяв ім'я Лев XIV, радість вірян стала ще більшою. На балконі базиліки Святого Петра з'явився новообраний папа. Його вітали аплодисментами, молитвами і сльозами радості. Особливо емоційними були американські паломники, які розмахували національними прапорами США.
Американець, філіппінець, італієць – не має значення. Це воля Святого Духа, божественний план. І тому я, як скромний слуга Господа нашого Ісуса Христа, підтримую цю людину на 110%.
Бути американським папою неймовірно. Перед тим, як я прийшов сюди, я сказав: ну, новий папа може бути американцем. Всі запитували мене, чому?
Американські туристи в Римі не приховували своєї радості та хвилювання. Для багатьох з них це виявилося несподіваним, але надзвичайно приємним сюрпризом опинитися в Римі саме в той день, коли їхній співвітчизник став главою католицької церкви.
О Боже, я така щаслива, це так особливо. Моє серце переповнене.
Ви очікували?
Ні, я зовсім цього не очікувала.
Це історичний день, щоб бути в Римі. Ми випадково були тут неподалік, коли почули про дим, і ми негайно прибігли сюди. Це просто так особливо.
Багато американців висловлюють надію, що новий папа зможе сприяти миру у світі, який зараз переживає непрості часи.
Я молюся, щоб папа Лев XIV міг об'єднати всіх і принести мир. Зараз так багато неспокою, а ми просто хочемо миру для всіх, щоб всі любили один одного і мали ці почуття.
Я думаю, це буде чудово для Америки. Допоможе згуртувати американців і принести мир у світ. Сподіваюся, що він допоможе цьому здійснитися.
На площі Святого Петра американські громадяни, які вивчають теологію в Римі, також поділилися своїми думками щодо історичного призначення. Деякі з них визнають, що навіть не очікували побачити американського понтифіка за свого життя.
Я цього не очікував. Я навіть казав комусь вчора, за моє життя не буде американського папи, і я був неправий.
Це крок до більшої єдності, менше розбрату і розділення. Сподіваюся, все буде добре. Я не дуже багато знаю про цього чоловіка, але, знаєте, сподіваюся, все буде добре. Думаю, всі сподіваються, що все буде добре.
Деякі молоді американські католики вважають, що вибір американця на посаду папи може мати особливе значення для молоді в США.
Я думаю, це збільшить єдність між американськими єпископами і Римом. Це допоможе з євангелізацією. Якщо маленька дитина, католик, бачить, як американський кардинал стає папою. Думаю, це досить надихаюче.
Я шокована. Я не вірила, що Америка така могутня і, чесно кажучи, святотатська. Я шокована, що є американський папа, але відчуваю себе благословенною, що Бог привів мене сюди, і це дивовижно. І я щиро сподіваюся, що це вплине на Америку таким дивовижним чином, щоб надихнути інших приходити на католицьку месу.
Реакція на новину не забарилася і від політичного керівництва США. Президент Дональд Трамп поспішив привітати кардинала Прево з історичним обранням, назвавши це великою честю для країни.
Яка може бути більша честь? Ми трохи здивовані, дуже щасливі. Це просто велика, абсолютно велика честь.
На питання журналістів про можливу зустріч із новим папою римським президент відповів ствердно.
Вони вже розмовляли з нами і побачимо, що буде. Але знову ж таки, мати папу зі Сполучених Штатів Америки – це велика честь. Це велика честь. Я дивлюся телевізор, і вони кажуть, він з Америки. Я кажу, це чудово.
У Нью-Йорку дзвони собору Святого Патрика сповістили про обрання нового папи. Люди, які перебували біля собору, з захопленням сприйняли цю новину, особливо дізнавшись, що новообраний понтифік – американець.
Він з Америки. Він перший американський понтифік в історії.
Новий папа з Чикаго, і я дуже схвильований. Я з району Чикаго, тому це дійсно, дійсно захоплююче. І це особливий, прекрасний момент, безсумнівно.
Деякі відвідувачі собору висловлювали надію, що новий папа продовжить прогресивну політику свого попередника.
Дзвони і все таке дали мені знати, і я прочитав на телефоні, що когось обрали, але я не знаю кого.
Він з Америки.
О, чудово!
Як ви ставитесь до того, що він американець?
Я думаю, це чудово, дуже-дуже добре. Я трохи відійшов від католицизму, але це щось означає. Це добре, я сподіваюся, він ліберальний і робитиме хороші речі.
У Вашингтоні перед Національною базилікою відвідувачі також ділилися своїми враженнями від історичної події. Багато хто відзначав символічне значення обрання американця на цю духовну посаду.
По-перше, він перший американський папа, і це велике благословення для Сполучених Штатів Америки. І я з нетерпінням чекаю, щоб він зберіг нашу віру чесною і славною.
Трохи збалансовано, я думаю, знаєте, трохи між сучасним і традиційним. Тож, можливо, трохи більш об'єднано, знаєте. Ми знаємо багато традиційних католиків і звичайних сучасних католиків, і ми сподіваємося, що це, можливо, зробить все трохи більш збалансованим.
Духовенство у Вашингтоні також поділилося своїми думками щодо обрання першого американського папи та його можливого впливу на католицьку церкву і світ.
І я думаю, це дуже захоплюючі новини. Також той факт, що він американець. Не думаю, що багато хто з нас очікував американського папу, але це те, що вирішили кардинали. І я думаю, що насправді чути про кардинала Прево, тепер Лева XIV, священика з Чикаго, з єпархії Чикаго, а тепер також єпископа в Перу. У вас є суміш обох світів. Світло в Америці. Америка – це народ, який, можливо, зможе дуже добре спілкуватися не лише англійською, але й іспанською, а тепер і з усім світом у католицькій церкві.
На вулицях Нью-Йорка біля собору Святого Патрика люди висловлювали свою радість і здивування від неочікуваного повороту подій. Багато американців визнавали, що навіть не могли уявити такого результату.
Я здивований. Я думав, що для них може бути трохи, знаєте, страшно мати американця як папу. Я думав, можливо, це буде, знаєте, європеєць, але це дуже захоплююче.
Дуже схвильований американець, який жив у Латинській Америці. Я ніколи не думав, що за своє життя побачу американського папу. І коли вони сказали «американець», я подумав, чи це кардинал Долан, але думаю, ні.
Роберт Прево, якому зараз 69 років, народився в Чикаго, але більшу частину своєї кар'єри провів як місіонер у Перу і має подвійне перуанське громадянство. Кардиналом він став лише 2 роки тому і до свого обрання на пост Папи Римського дав мало інтерв'ю в медіа і не часто виступав публічно. Обравши ім'я Лев XIV, новий понтифік, можливо, віддає данину папі Леву XIII, який був відомий своєю прихильністю до соціальної справедливості в кінці 19 століття. Тепер весь католицький світ і особливо американські віряни з нетерпінням чекають перших кроків нового папи Римського та напрямку, який він обере для церкви у складний для світу час. Роберт Прево став 267-м католицьким папою після смерті минулого місяця папи Франциска, який був першим латиноамериканським папою і очолював церкву протягом 12 років. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.